Привіт усім! І сьогодні ми заглянемо у карти Таро, щоб дізнатися, як відноситься до тебе твій партнер і що можна очікувати від нього найближчим часом. Це допоможе зрозуміти краще, на що варто звернути увагу і як діяти. Вибери інтуїтивно один із двох варіантів, хочеш два. <laughs> І отже, давай почнемо. Перший варіант. Паж пентаклів, десятка пентаклів і шістка жезлів. Що ж, його відношення до тебе позитивне, і він бачить в тобі потенціал для довготривалих відносин. Він хоче вкладати час і зусилля, щоб створити стабільне і гармонійне майбутнє разом. Найближчим часом очікується стабільність та підтримка. Він пишається вашими стосунками і готовий демонструвати їх іншим. Чудовий розклад. І другий варіант. Подивимося, чи такий же він буде славний. Так, це в нас лицар пентаклів, контрапункт і двійка кубків. Що ж, він дуже серйозно підходить до відносин, готовий працювати над ними і вкладати зусилля для їх розвитку. Але ж важливим є баланс і гармонія в ваших стосунках. Найближчим часом можна очікувати романтики, взаємопорозуміння і гармонії. Він дійсно цінує ваші відносини і бажає, щоб вони були успішними. Дякую вам за перегляд і за лайк.